Всім привіт! Канал Зроби сам. І сьогодні у нас такий невеличкий буде обзор бензопили Штіль. Значить, нова з упаковки ms180. Значить, у нас ось вона на етикеточці. От. Значить, що ми зараз відкриємо коробочку, подивимося її комплектацію, зальємо бензин, мастило, заведемо і побеседуємо по поводу обкатки. Чи надо її обкатувати, чи не надо її обкатувати. Подивлюсь інструкцію, що пише. І з вами цією інформацією поділюсь. І так, в общем, розпаковуємо. Дивимося, що у нас входить в комплект. Так. Ну, понятно, ключ. Запаковано так, нічого. В общем, ключ. Сейчас я все переложу, потом покажу, що. Так. Тут два комплекта цепка, потому що, ну, другий я купляв отдельно. З ним йшов, по-моєму, якийсь із них. Ну, короче, не помню, якийсь з них йшов. В общем, в комплекті йшов з мелким зубом для м'яких пород, а я купив ще дополнительный для твердої породи. В общем, цеп. Так, дальше. Дальше шина штилевська. Вот така вот. Вот. Так, защита на шину. Дальше. Інструкція. Інструкція повністю на українській мові. Все понятно, все читаємо. І повністю на українській мові. Так, це у нас що? Книжка гарантійного та обслуговування та сервіса. Так, а ну-ка, що тут, заповнена вона чи ні? А, і ще що, да, заповнена. От, гарантійний талон заповнений. І ще що хорошо, що по гарантії, якщо, дай Бог, вона там щось вийде з ладу, коробку сохранять не надо, коробку вести не надо. Саму пилку і гарантійний талон. Так, ще в комплекті така ось викрутка штілевська. От.
Ну і сама пилка. Отака от вона у нас. Штіль, штіль, штіль. Так. Так, ну все, сейчас будем собирать и ставить шину, ставить цеп, заливать и пробовать заводить. Так, ну що, в общем, все я виложив. Зараз будемо збирати. Так, відкручуємо ці гаєчки. Я дивився в некоторых відео, на гайках теж штіль написано. Ну тут, в принципі, не написано, ну. Так. Знімаємо. Значить, да, щоб теж в кого були китайські штілі, регулировка натяжения цепи тут збоку, а в китайських завжди отут ось спереді. В нормальних пилках зробили вже удобніше. Так. Достаємо шину. Так, отака у нас шина коротенька. Ну, щось нема отверстия для смазування цієї этой. Ну, сюди покапаю маслицом. Так. Так, цеп. Цеп, значить, отакий. Так, а ну, щоб так видно було. Для твердої породи. Ось такий зуб. Ось такий.
Якщо ви не знаєте, як ставить цеп, то ось на шині нарисовано, як должен бути зуб. Так що. Так, ставимо тепер сюди. Можна зразу трошки підкрутити. Так, тепер підтягуємо цеп. Я завжди чуть-чуть підживив, отак. Не сильно, ну чуть-чуть. І тепер робимо на це натяжку цепа. Цеп должен легенько прокручуватися. Так, ще. Так, ну оце, я думаю, поки достатньо. І тепер зажимаю фіксуючі гайки.
Так. Все. Наступний етап. Сейчас отут чуть-чуть маслом. Ой, тут не видно. Так, отут трошки маслом помажу, щоб змазалася ця зірочка, що знаходиться в шині. От, заливаю масло, бензин і пробуємо заводити. Так, заливаємо. Значить, масло у мене чисте, ну, отработку сюди не лить. Даже китайську таку обичну, саму галіму бензопилу. Ну, короче, лучше не лить переработку. У мене обичне автомобільне. То ли 10В40, то ли щось таке. Залишилося. Так, заливаємо. Можете брати, в принципі, любе. От, на розлив у магазині. Головне, щоб воно було чисте, а не відпрацьоване. Так, масло залили. Тут є віконечко. Дуже хорошо, дуже удобно. Так, тепер заливаємо бензин сюди. Значить, бензин мішаємо, масло з бензином, розводимо з учетом 20 грам на літр. Отаке ось масло штілівське. Вместе з бензопилою купляв у спеціалізованому магазині. От. Оце його 20 грам на літр. Розбавляємо. Ну, хто каже, що треба поки нова більше заливати масла. Одні кажуть 25, 30. Ну, в інструкції теж написано 20 грам на літр масла. Так що будемо заливати, скільки написано в інструкції. Так, влазить сюди не дуже багато, невеликий бачок. Не знаю скільки, ну невеличкий.
Так, закриваємо. Все, сейчас будемо робити перший пуск, ну, трошки перейдемо в друге місце. І так, заводимо. Значить, щоб завести бензопилу Штіль, значить, що робимо? Тут, як бачите, нема тумблера, як в китайській бензопили. Вверх включено, вниз виключено. Значить, переводимо цей рычажок в самий низ. Ось нарисовано закриття заслонки. Ну, його переводить тільки при вижатій газюльки. Бо якщо газюлька не вижата до кінця, воно не переводиться і можете одламати. Значить, на такому положенні, ось на самому нижньому, диркаємо до тих пор, поки не буркне. Тільки буркне, переводимо на це. Ну, зараз покажу. Буркнула. Тепер переводимо на це положення і заводимо. Після того, як завелася, газуємо, щоб скинулось на оцю штучку. І все. Все, зараз десь знайдемо дрючечок, якийсь білий листочок чи що. Бачите, цеп уже трошки попустився. Зараз треба ще раз підтягти цеп і подивитися смазку цепа. Чи мажеться, чи ні. Чи як мажеться, чи слабо, чи не слабо. Зараз будемо робити далі. Так, все, цеп я підтягнув. О, тепер така натяжка в нього. От. І тепер обов'язково перевіряємо, чи змажується цеп. Заводимо і направляємо шину на якесь, ну, світле, можна на дерево, можна на кирпич, можна де ви тільки що побачите. Подивимося, як, ну, чи мажеться цеп, чи кидає масло, чи ні. Зараз я завожу і провіримо.
Ну, як видно, із масляної полоси, то смазка на цеп проходить, цеп смазується довольно таки непогано. Все, сейчас идем в посадку испытывать пилку в роботі. А, і по поводу ж обкатки. Значить, по поводу обкатки информация следующая. В принципе, як такової обкатки їй не потрібно. Тобто не треба її обкатувати, так як ото десь там ходили такі інформація, що на холостому треба, щоб вона бачок виробила і тому подобне. Нет. Значить, як обкатувати бензопилу Штіль, конкретно цю ms180 і всі остальні. Значить, заливаємо, підготовлюємо і починаємо пилять. Значить, пиляємо, ну, не нагружаючи її. 10 минут, 10-15 минут попиляли, ну 10. То есть 10 отдохнули. Опять попиляли, опять отдохнули. Ну і желательно зразу, типа, хоча б в перший бачок чи перві два бачка. Та бачок. Не давати їй нагрузку більше, чим стоїть на ній шина. Отакі ось стовпчики. Ось там сантиметрів 10-15 в діаметрі пиляємо без вопросов. Я ж кажу, сама лучша обкатка, я так вичитав усі книжки і в інтернеті. Інформації багато, мнений різних теж багато. Ну, дійшов до того, що саме лучше залив, заправив і работай. 10 минут попиляв. Ну, конечно, не нагружать її жорстко. Вот. І все. Все, 10 минут відпочив. Так що то таке. Все, всем спасибо за просмотр. Всем пока. До новых видео.